Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко, і це традиційний брифінг для вас тих подій, які я визначаю актуальними та важливими. Неділя, 24 листопада. І що відбулося, давайте пройдемося та проаналізуємо. Отже, неспокійно і гучно було в Курській області. Ще напередодні 22-ї, 23-ї навіть години за київським часом російські різні там пабліки, новинні канали, як їх там ще можна назвати, ну, які ретранслюють от безпосередньо в соцмережах інформацію, дуже-дуже тривожно заявляли про те, що летять начебто атакамси і летять українські ракети, а також і дрони. Писали про те, що масовий запуск БПЛА і ракет в небезпеці Курська, Білгородська, Брянська, Орловська, Калужська, Липецька та Воронезькій області. Ну, якраз весь практично тил, який ворог використовує для того, щоб вести бойові дії в Курській області, а так само на Харківщині. Зрозуміло, що це один із пріоритетних напрямків так само для українських ударів, тому що це тил, і, як слушно зазначив президент України Зеленський, тут я з ним погоджуюся, дотримуюсь тієї ж точки зору, що для ворога однією із пріоритетних ділянок буде Курська область найближчі тижні, найближчі дні і тижні, оскільки зрозуміло, що Росія буде прагнути до 20 січня, до дня інавгурації президента Дональда Трампа, витіснити українські війська, спробувати витіснити українські війська з Курської області, а також спробувати захопити якомога більше української території на Сході. Це є намір ворога, і це очевидно. Чому? Ну, все ж з тих причин, що є такі сподівання, що розпочнуться дуже швидко перемовини, і Трамп погодиться на те, що Україна має піти на поступки і буде тиснути Захід на Україну про те, що потрібно припиняти вогонь, потрібно зупиняти гарячу фазу війни і виходити на якийсь режим припинення вогню. Ну, такі, принаймні, є уявлення Кремля, але так само ж треба не забувати і про Україну, яка продовжує боротьбу і є доволі таки суб'єктною, це продемонстровано, і буде наполягати на тих сценаріях. Ми зараз ведемо боротьбу за саме ті сценарії, які вигідні нам.
Ну, Вашингтон Пост чітко пише, вони випустили редакційну колонку, в якій вказують, що фактично Трамп може поспішити укласти угоду, а якщо буде дуже серйозний поспіх, це означає, що угода може бути і поганою для України, яка зафіксує присутність Росії на окупованих територіях, поки що з невідомими гарантіями безпеки для нас. І це фактично буде, як зазначає Вашингтон Пост, програшем Трампа, а не Байдена. І тоді Трамп не зможе сказати, що це Байден винен, що на ньому уся відповідальність. Ні, тоді це вже буде відповідальність Дональда Трампа, якому будуть дошкуляти конкуренти в майбутньому, що він не вирішив це і не проявив сильне лідерство безпосередньо. Це так само потрібно враховувати і розуміти. В свою ж чергу Байден зараз робить усе для того, щоб наприкінці своєї каденції, ну, поставити таку крапку, навіть знак оклику серйозний в питанні підтримці України і ухвалення рішень, які необхідно. Щоправда, із запізненням, знаєте, ну тобто, звичайно, ці рішення потрібно було ухвалювати раніше, але, можливо, в цьому теж є глибинні наміри і стратегія. Зараз ми про неї поговоримо. Вона не дуже приємна для нас, скажу відверто, але ж це ті реалії, які є. Так от, що робить Байден? Ми бачимо рішення по розморозці дозволу на поставку протипіхотних мін для того, щоб стримувати численні м'ясні штурми Росії. Друге, це дозвіл бити вглиб російської території тими ж самими атакамсами Storm Shadow і Scalp G. Право на удари Україною вглиб російської території французькими ракетами «Скальп» підтвердив і уряд Французької Республіки, і там зазначили про те, що це є право України на самооборону, гарантоване міжнародним правом. Але все це сталося після рішення Байдена, все ж таки після його лідерства в цьому питанні. Тепер наступний момент – це те, що США можуть передати ракети JASSM, про це пише видання Reuters. Це ракети повітря-земля. Вони запускаються з літаків, адаптовані до F-16, але так само американські партнери хочуть допомогти Україні оснастити їх і до існуючої авіації, яку використовують повітряні сили Збройних сил України. Мова йде про літаки типу МіГ та Су, які є на сьогоднішній день на озброєнні.
В свою чергу, видання The Wall Street Journal опублікувало вже мапу, а куди можуть дістати, вони це зробили. Це й робив і Інститут вивчення війни, тепер Wall Street Journal, фактично таку зону, куди можуть діставати ракети ATACMS, Storm Shadow, в перспективі JASSM, тому що у JASSM дальність 370 кілометрів. Найбільш далекобійна, яка нам була передана партнерами, може бути, а вона є ще у версії 900 кілометрів. І чомусь мені здається, що якщо Росія спробує і надалі застосовувати міжконтинентальну балістичну ракету середньої дальності, Орешник, Тополь, РС-26, неважливо, як вона там називається, це нехай технарі розбираються, тут питання в самому принципі. Якщо вони це будуть робити, я би не виключав, що Україна може отримати і JASSM на 900 кілометрів. А чому ні? Цілком логічно і справедливо. Це і є, зокрема, сили неядерного стримування, те, про що вказано в плані перемоги України. Тому це так само інструмент. До речі, Wall Street Journal повідомляє, що наступною атакою може бути не Курщина, куди, ймовірно, летіли атакамси і цієї ночі разом з дронами, а Ростов і Ростовська область. Ви знаєте, я розповідав про Ростов давно, що там знаходяться аеродроми. Особливість цієї аеродромної мережі, особливо військово-транспортного аеродрому Ростов-на-Дону, там і не тільки в тому, що туди військово-транспортними літаками Іл прибувають піхотинці. Жива сила, російські мобілізовані, які потім їдуть на схід, на окуповані території і ведуть наступальні дії проти українських військ. Вони звозяться різними шляхами. Такі пункти є, ну, дві таких великих логістичних точки глобальних, які знаходяться в цьому такому більш близькому до України тилу. Це Воронеж і Ростов-на-Дону. І відповідно, я думаю, що по цих об'єктах так само наші сили будуть завдавати удари. І якщо Wall Street Journal про це пише, можливо, їм відомо, що рішення бити атакамсами вглиб російської території насправді стосується ж не тільки Курщини. От і зайве фактично підтвердження надає це провідне американське видання. Тому не виключаю, що дійсно по всіх цих точках буде летіти, і ніякі міжконтинентальні ракети цього не зупинять. І це правильно, вони не мають зупиняти. Власне кажучи, Захід має демонструвати рішучість. І тільки ця рішучість в поєднанні з підтримкою України здатна зупинити Путіна. Все дуже просто. От і все. І тому треба більше просто активізуватися в цьому плані. Це важливий момент. Тому додаємо сюди ще й JASSM.
В свою чергу, видання The Hill пише про те, що президент Джо Байден уже не боїться жодних ядерних погроз Путіна. Вони на сьогоднішній день не діють, тому що інакше Байден не давав би право Україні бити вглиб російської території західною зброєю. Але, звичайно, що рішення дещо запізніле. І так само оглядачі всі сходяться на тому, що якби таке рішення було раніше, звичайно, що це ще раніше змінювало би хід бойових дій і допомогло би Україні зупиняти російські війська, а також знищувати їхні військові об'єкти в тилу, що, звичайно, ну, скажімо так, додало би нам більше сил в цьому плані. Але ж, якщо ми підходимо до ситуації, треба розуміти, що дійсно Байден намагається зробити зараз максимально все, що може, це правда, і його адміністрація, по-перше, для того, щоб виділити максимально можливі кошти і в пришвидшеному порядку їх розподілити на потреби України, які ще не використані, і було повідомлення про те, що кожен долар має піти зараз на підтримку України. Друге, доставити озброєння, пришвидшити темпи, а так само це стосується і зенітно-ракетних комплексів «Петріот», і інших, для того, щоб ми могли краще захищати наші об'єкти і боронити наше небо. Крім того, я думаю, що Байден хоче створити певні умови. Насправді Байден робить Трампу послугу, тому що всі ці рішення зараз, які необхідні для України, щоб в майбутньому забезпечувати мир через силу, так як ми цього хочемо, і досягти дійсно справедливого миру, багато кроків робить саме Байден. І Трампу не треба буде навіть, тому що він просто скаже, йому вже не треба буде їх запроваджувати. Він може сказати, що я можу їх скасувати в обмін, якщо Кремль буде готовий іти на поступки, і Путін скаже, окей, так, давайте шукати якоїсь точки виходу взаємодії. Тоді так. Але зрештою йому не треба це запроваджувати. Тому Байден, як мені здається, робить послугу, і Трамп може нею скористатися для того, щоб забезпечити дійсно позицію сильну як для України, так і, власне кажучи, для Сполучених Штатів. Це важливо. Тепер наступне. The Hill і всі інші пишуть про рішення запізніле. Так, я погоджуюсь, дійсно нам ці рішення були раніше. Тут, важко щось додати, і це треба розуміти. Але давайте підійдемо до цього з іншої точки зору. Отут «Українська правда» нещодавно поширила буквально напередодні відео із виступом колишнього головнокомандувача Збройних сил України, нині посла України в Великій Британії Валерія Залужного, який каже про те, що Росія веде війну із мором, а Захід до неї не готовий.
Так, Захід багато до чого не готовий, але він за ці роки широкомасштабного вторгнення Росії до України зробив багато речей і продовжує робити. І виробництво зброї збільшують, і плани вибудовують, і Фінляндія та Швеція стали членами НАТО, таким чином фактично закривши будь-які перспективи для Росії в Балтійському морі, тому що там вона звідусіль оточена членами НАТО, і Фінляндія, і Швеція додали дуже міцно своїх спроможностей якраз в Балтійському морі, і там Росія вже без шансів. Ось те, що вони там мілко пакостять, вони, можливо, з китайцями, перерізати кабелі, ще так щось, ну це просто штурхнути. До речі, щодо цього є цікава інформація. Я вам скажу, що буквально напередодні, а саме 23 листопада, з'явилася цікава новина щодо кабелів, і не тільки. Справа в тому, що невідомі безпілотники були помічені біля британської авіабази Лейкенхіт за 100 кілометрів від Лондона. Про це повідомляє The War Zone. Повідомляється, що поява безпілотників призвела до припинення польотів винищувачів F-15 і F-35, які базуються на об'єкті. І варто додати, що до 2008 року ця авіабаза була сховищем американських ядерних бомб Б-61. Сам інцидент стався 20 листопада, а про нього повідомили пізніше. Загалом довкола Лондона розташовано близько 4 великих баз різного роду. Ну і цікава природа ж цих безпілотників. Не думаю, що вони дружні, і допускаю, що це могла бути безпосередньо Росія. Цього виключати не можна. Так от ці провокації всі робить Росія, але НАТО посилилось в Балтійському морі. І НАТО так дуже повільно, поступово, але багато чого робить. Наступний момент. Якщо ми говоримо про війну із морем, а хто кого зараз виснажує? Давайте говорити відверто. Хіба не НАТО зараз виснажує Росію, допомагаючи Україні? В яких кондиціях іде далі Росія? Вони ж зменшують свій потенціал, інакше вони б не виписували собі на допомогу північних корейців, не гнали би якісь ексклюзивні САУ, самохідні артилерійські установки, гаубиці, коксани на 170 мм і так далі. То, можливо, просто Захід веде війну із морем проти Росії, а не Росія проти Заходу. Тому що чим далі продовжується агресія Росії проти України, тим більше ресурсів витрачається. Навіть при тому, що Росія обходить санкції, навіть при тому, що вони там шукають шляхи, навіть при допомозі Північної Кореї та Китаю.
Вони виснажуються, і вони зараз є слабшими, наприклад, ніж у 2020 році. І економічно, і в військовому плані, витративши ресурси, НАТО допомагає Україні, але в той же час і посилює внутрішній потенціал, вибудовуючи певні плани, озброюючись. Подивіться тільки на темпи озброєння Польщі, країн Балтії, так, вони невеликі за масштабами, але вони збільшують бюджети, вони нарощують, вони відновлюють призов до армії на строкову службу, готують людей, оповіщення системи надзвичайних ситуацій. Фінляндія подумує про посилену підготовку жінок до війни, до речі, збільшуючи кількість, проводять збори резервістів, постійні військові навчання, які відбуваються в різних регіонах, на різних майданчиках країн НАТО, вишколи, які відбуваються. Тобто, все ж таки нарощування озброєння, виділення коштів, контракти. Тому, коли Росія дійде до стану можливої війни з НАТО, невідомо, хто ще буде в яких кондиціях і хто ще все ж таки буде із морем. Мені здається, що це Росію беруть із морем і Росію затискають. І подивіться, як запанікували. Виходить такий собі заступник міністра закордонних справ Росії Руденко і каже, що США зберігають агресивний курс проти Росії, зокрема через присутність в Азії, Південна Корея і не тільки. І це сталося через те, що Трамп винен, вони звинувачують Трампа, до речі, що Трамп вийшов у 2019 році з договору про нерозповсюдження ракет середнього і малого радіусу дії, і це призвело до того, що мілітаристська риторика триває, Байден продовжив курс Трампа, а далі вони не знають, чи Трамп продовжить сам свій курс, але закликають його припинити і погрожують Трампу, що робить Путін, маючи претензії безпосередньо до новообраного президента США і висуваючи. Подивимося, як Трамп на це відреагує, зрештою, але дивіться, що сталося у 2019 році. Ну, по-перше, Росія сама експериментувала, і звідки почали з'являтися РС-26 чи 25, орешники, і вся ось ця, весь оцей ботанічний сад їхній, дендраріуми ці, в яких вони там любуються один одним. Гігантоманія, ну, притаманне диктаторам. Все ж було від чого? США неодноразово попереджали. Це було за часів Трампа. Так, вони попереджали Путіна і Росію негайно припинити експерименти, розробку, модернізацію ракет. Що Росія просто систематично ігнорувала і фактично вкотре посилала Сполучені Штати.
Трампу це не сподобалось, він вийшов з договору. Але ж тоді попереджали Штати, ну тоді ж було зрозуміло. Подивіться, от Росія знову ж таки з серією своїх стратегічних помилок, абсолютно недолугою політикою через одержимість Путіна ось цією неоімперською авторитарною ідеологією, вони засліплені настільки, що вони погіршили своє ж становище. Тому що географічно Сполучені Штати мають партнерів в Європі, вони хоч зараз можуть ракети розмістити свої середнього малого радіусу дії вже не тільки в Польщі чи в Фінляндії, а й в Україні. І про подльотне время, яке там Путін говорив, воно буде хвилинами вичислятись. І я не виключаю, що в майбутньому такі ракети з'являться на території України, як і американська ядерна зброя, як фактор стримування Росії. Це Європа. Азію беремо. Південна Корея, Японія, Гуам, фактично, там, де знаходяться в Тихому океані системи, Аляска. Ну це ж все, якщо там розмістити, то фактично Росія перебуває в оточенні. І все. Все дуже просто, вона оточена. І вони самі погіршили свій стан, пішовши і в цьому питанні на конфронтацію зі Сполученими Штатами. Цікаво, що ж тут скаже в цій ситуації Трамп, почекаємо. Я думаю, що буде цікаво. Тому насправді Захід веде війну проти Росії із морем. І чому я говорив, що для нас це не дуже теж позитивно, тому що, на жаль, ми теж через це страждаємо, тому що іноді логіка Заходу в тому, щоб Росію виснажувати і змусити її програти, але не настільки стрімко і швидко, щоб Путін просто не застосував ядерну зброю і просто, можливо, щоб спровокувавши внутрішні процеси в Росії настільки там, через втрати на війні, через ситуацію суспільно-політичну, через погіршення економічної ситуації, санкції і так далі, демографічної ситуації в тому числі, яка буде впливати на економіку, щоб просто Росія падала. От і все. І це треба розуміти. Але зараз рішення Байдена, як би там не було, ну, вони правильні. Хоч і на завершення каденції, з точки зору підтримки України, все правильно. А далі вже буде, скажімо, м'яч на полі Дональда Трампа. І тут уже, звичайно, план можливий в січні, як зазначив президент України Зеленський напередодні, що ми чекаємо січня для того, щоб побачити, який план може бути у Дональда Трампа. А це означає, що дійсно, як я і говорив, треба чекати інавгурації, треба чекати остаточного формування команди Трампа, становлення його адміністрації, призначення на всі відповідальні пости людей, і в команді Трампа, і тільки після цього говорити про те, що можуть бути озвучені якісь ініціативи, пропозиції щодо припинення російсько-української війни. Думаю, що це дійсно можливо саме таким чином. Як зазначив президент, ми чекаємо пропозицій, наші пропозиції відомі, вони викладені в плані перемоги, але ми чекаємо від США в першу чергу і, як зазначив Володимир Зеленський, тоді є шанси у 2025 році закінчити війну. Власне кажучи, за умови, що... Але тут я думаю, що умова має бути все ж таки готовність Трампа продовжити ось цей рішучий курс Байдена зразка, знаєте, 2-3 місяців завершення його каденції. Ось цих рішень, які зрештою ухвалюються і які мають піти нам на допомогу. Ось тоді, я думаю, що це має і призвести, зрештою, до дійсно позиції сили, активізації примушування Росії. І Захід має дійсно бути налаштований рішуче. Захід має в собі сили, має потенціал поставити Путіна на місце спільно з Україною. Це демонструють Збройні сили України, що в разі отримання всіх необхідних пакетів допомоги та рішень про далекобійність потенціал Росії буде тільки зменшуватися, і ми можемо цього досягти. Ось тут, звичайно, важливо, щоб працювати, тому дійсно чекаємо з цього ж 20 січня. До цього часу, я думаю, що наші сили будуть завдавати удари вглиб російської території. Не виключаю, що і по Капустиному Яру, де в Астраханській області знаходиться цей полігон, де ця байда різна там лежить, ось ця російська, якою вони погрожують нам і світу. Ну, ми не боїмося, це показали цього, і важливо, щоб Захід не боявся, в них є набагато більше сил. Друзі, бажаю вам тихої, спокійної неділі. Бережіть себе, залишайтеся на каналі, підписуйтесь, ми ж стоїмо міцно, єднаймося з Божою допомогою та впевненістю дивимося вперед. Слава Україні!